Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми дізнаємось, що таке Всесвіт, які об'єкти належать до мікро, макро та мегасвіту, будову сонячної системи та розглянемо дослідження сонячної системи та мегасвіту. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Якщо розглянути нічне небо, то на його чорному оксамиті можна побачити, як мерехтять і переливаються тисячі вогників. Насправді, деякі з них – це планети, як і наша Земля. Інші – це зорі, віддалені від нас на мільярди кілометрів. Серед них Сонце, яке забезпечує Землю світлом і теплом. Усі ці об'єкти і навколишній космічний простір утворюють Всесвіт. Усі об'єкти Всесвіту можна умовно поділити на мікро, макро та мегасвіт. Частинки, розміри яких не перевищують мікрона, однієї мільйонної частини метра, належать до об'єктів мікросвіту. Це молекули, атоми, елементарні частинки, нейрони. Мікросвіт вивчає квантова, атомна та ядерна фізика. Об'єкти, досяжні для дослідження та активного впливу людської цивілізації, належать до макросвіту. Люди, предмети, що їх оточують, Земля, інші планети є елементами макросвіту. Макросвіт досліджує класична фізика. Якщо розміри об'єктів та відстані до них становлять мільярди кілометрів, а зміни відбуваються настільки повільно, що час життя однієї людини – це мить порівняно з мільярдами років існування зірок, то такі об'єкти є елементами мегасвіту. Це Сонце, зорі, зоряні скупчення, галактики. Будову і еволюцію мегасвіту досліджує космологія. Більшість астрономів і філософів давнини вважали, що центром Всесвіту є Земля і що вона нерухома. Навколо Землі обертаються всі небесні тіла – Сонце, Місяць, планети і зорі. А серед дослідників були і такі, які висловлювали гіпотезу про те, що Земля рухається.
Йдеться про послідовників давньогрецького вченого Піфагора, піфагорівців. А давньогрецький астроном Аристарх Самоський ще в четвертому-третьому століттях до нашої ери висловив думку про те, що Земля і всі планети обертаються навколо Сонця. Крім того, Земля ще й обертається навколо своєї осі. Першим намагався пояснити закони руху давньогрецький учений і філософ Арістотель. Опираючись на його праці про рух, давньогрецький астроном Клавдій Птолемей в другому столітті нашої ери створив геоцентричну систему Землі. Від давньогрецької «гео» – це Земля. У центрі світу він поставив кулясту нерухому Землю, навколо якої обертались всі інші світила – Сонце, Місяць, планети, а зорі були нерухомими. У шістнадцятому столітті польський учений Миколай Коперник заперечив твердження Птолемея про нерухомість Землі, яке століттями володіло розумом людства. Поставивши Землю серед інших планет, він показав, що вона, займаючи третє місце від Сонця на рівні з усіма іншими планетами, рухається в просторі навколо Сонця і, крім того, обертається навколо своєї осі. Отже, він обґрунтував геліоцентричну систему світу. Італійський фізик та астроном Галілео Галілей своє першочергове завдання вбачав в обґрунтуванні і захисті учень Коперника. Він ретельно вивчав явища, які могли довести правильність тверджень польського вченого. Це спонукало його до створення першого телескопа, прототипом якого стала підзорна труба. За його допомогою він відкрив фази Венери, виявив на місяці гори, подібно до земних, чотири супутника планети Юпітер, плями на Сонці та його обертання навколо своєї осі. Побачив, що молочний шлях складається з безлічі зірок, а також своїми дослідженнями довів, що Земля є таким самим небесним тілом, як місяць і планети. Дослідження сонячної системи за допомогою космічних апаратів стало можливим завдяки генію космонавтики полтавчанину Олександру Шаргею.
відомому усьому світу як Юрій Кондратюк. У книзі «Завоювання міжпланетних просторів» він виклав основи космонавтики, космічних польотів, конструювання міжпланетних кораблів, вивів основне рівняння польоту ракети та розглянув енергетично найбільш вигідні траєкторії космічних польотів, створив теорію багатоступінчастих ракет і запропонував рецепти ракетного палива. Американську програму висадки астронавтів на місяць «Аполлон» було здійснено за напрацюваннями Юрія Кондратюка. Всесвіт – це не просто безмежний простір, це історія нашого походження, нашої цікавості та нашого прагнення пізнати більше. Від давніх філософів, які шукали істини в русі планет, до українських геніїв, що відкрили людству шлях у космос. Усе це частини однієї великої подорожі. І ця подорож продовжується просто зараз.
На каналі Гра розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.